Добрий день, dzień dobry, шановні друзі!
У читальному залі бібліотеки філіалу для дорослих номер десять відкрився польський центр у Кривому Розі та розмовний клуб. Пані Катерина – представниця громадської організації «Криворізький міський союз поляків імені Валентини Травінської». Каже, давно співпрацюють з цим бібліотечним закладом.
На базі бібліотеки, ну, і за нашої ініціативи ми створюємо розмовний клуб «Мувіми по-польську». Люди втомилися від карантинів, війни, онлайн-спілкування і просили хоча б іноді спілкуватися вживу. Наразі хоча б раз у місяць, а там в залежності від того, скільки людей буде ходити, як, наскільки часто в людей буде бажання поспілкуватися, ми будемо розглядати якісь традиції, якихось видатних поляків, говорити польською. Місто завжди нам допомагало. До карантинів, до війни повномасштабної у нас було і приміщення, нам місто допомагало з приміщенням, і відділ культури, я завжди вдячна буду за допомогу, і бібліотекам.
Громада національних меншин, ми дуже давно з ними співпрацюємо, майже з усіма. І вони всі в нас тут перебувають. Час від часу ми робимо зустрічі різні, але дуже тісна співпраця і навіть любов до громадської організації Криворізький міський союз поляків, який починався у дві тисячі дванадцятому році Валентиною Травінською саме ось тут, тут, в читальній залі. Тут ми і шили костюми до фестивалів, і, і вивчали польську мову. Люди повертаються назад, і наші криворіжці, які побули в Польщі, і ті, які, можливо, збираються поїхати до своїх дітей, до онуків, до сестер, до братів, вони хочуть вивчати польську мову.
Кривий Ріг історично дуже пов'язаний з Польщею. Ріднить і підтримка цією країною мешканців міста, які втікали від війни, зазначив заступник міського голови Сергій Мілютін.
Ще нагадаю, наприкінці дев'ятнадцятого сторіччя польські інженери створювали промисловість Кривого Рогу. І зараз у співпраці з нашим містом-побратимом, містом Любліним, Рада оборони міста, міська влада розвиває культурні стосунки, перш за все. І зараз ми відкриваємо тут польський центр, і, а у співпраці з польською діаспорою в Кривому Розі ми відкриваємо тут мовний клуб. Ця ідея дуже сподобалась нашому місту-побратиму Любліну. Ви, значить, вони прислали своє привітання, і ми будемо ще більше розвивати стосунки в культурній сфері. Зокрема, це стосується культурного обміну, щоб наші талановиті діти їздили в Люблін і в інші міста. Це стосується виставок художніх та інше. Ми, як Україна і як Кривий Ріг, дуже вдячні Польщі за те, що вони прихистили наших людей, коли вони на початку дві тисячі двадцять другого року виїжджали. Да? Понад вісімнадцять мільйонів українців виїхали з України в Польщу, да, за, за цей, за цей період.
Мелодії польських композиторів, які звучали на заході, виставка книг «Від серця до серця», історичний екскурс, розповідь наукового співробітника, історика краєзнавчого музею Олександра Мельника дали можливість зануритись в атмосферу дружньої країни. У залі продемонстрували відеокліп «Мільйон сердець». Його створили відомі криворізькі музиканти на знак подяки Польщі та полякам. З відкриттям польського центру в Кривому Розі привітав його учасників директор відділу міжнародних відносин мерії Любліна Кшиштоф Становський.
Вітаю від імені мера Любліна, міської ради, вітаю від імені всіх мешканців Любліна. Тут у Любліні живе багато мешканців Кривого Рогу. Бажаємо в цей рік миру. Бажаємо взаєморозуміння.
Ще один культурний проєкт був реалізований у межах заходу. Учасники відвідали галерею «Польща у фотографіях», відкриту у пункті незламності Палацу культури «Мистецький».
Дружба між народами це, це чудово, це збагачує обидві культури, але вона не виникає ні звідки. І тут дуже добре, що в Кривому Розі, наприклад, міська влада створює всі необхідні для цього умови, а жителі проявляють активність. Загалом спільнота Ротарі допомогла саме Кривому Рогу вже більш ніж на п'ятсот тисяч доларів. Ми допомагали, в тому числі спільно з польськими ротарійцями, і продовжуємо допомагати. Ось сьогодні реалізуємо такий культурний проєкт, відкриваємо фотогалерею, присвячену саме Польщі.
Вікторія Добровольська, Андрій Славний. Цей день.